Доброго ранку! Вітаю вас на каналі. Виїжджаємо з Києва ще затемно, дуже рано. Морозу нема, снігу нема, рясного дощу теж нема, але в повітрі дрібні краплі. Слякотно, мрячно, а загалом волога сира погода. До речі, наче рання весна. Приїхали ми на базар, це Гоголів, Київська область, Броварський район. Цей базар працює тільки в неділю. На цей ринок треба приїжджати дуже рано, для того, щоб встигнути купити. Дещо тут розбирають навіть за годину. І можете приїхати, а того вже нема.
Та що ви поки
Оцю. Ні, рижу. Оцю.
Скільки там? Дві. Беремо? Оцю? Оцю. Скільки?
Оце п'ять.
П'ять?
Коробочка стрельника одну.
Хватить?
Вони не випрыгнуть.
Давайте і п'ять чорних.
І п'ять чорних. Так. Оце чо- чорненьке, кстати, оце все яєчко. Таке красне аж.
Ну що, давайте три чорних.
Три чорних. Так, значить, е, я ще сюди в коробочку посажу дві і три зробимо у мішок.
Розріжемо.
Яку?
двісті п'ятдесят біла, а ці двісті сімдесят.
Це да, це ноги взагалі лохматі в неї.
В яку ціну курчата?
двісті сімдесят.
Це Dark Shell, да? двісті сімдесят.
Чорненька, Dark Shell.
Dark Shell.
І це йде домінант золотий, а та, що з чубчиком, це араукана.
А, а, у вас вже араукана є?
Да, та, що зеленим яєчком.
А то не було.
Це.
Да, знаю. А араукана в яку ціну?
Ну, так само двісті сімдесят.
Тоже? Ага. Так це аміраукана.
Да. Я ж не знав, що ви в курсі.
Да, знаю.
А ці коли будуть нестися? Жовті.
Дивіться, ця курочка десь буквально ще недільки три-чотири точно треба. Якщо ми говоримо про червону. Оці дві і ота третя вже занеслись, маленькі вже прийшли. Оці треба буде почекати ще. А ця, оця і ота третя вже занеслись. Добрий ранок.
Дивіться, тут курчата, їм по п'ять-шість місяців.
Як у нас справи?
І деякі з них вже несуться.
Тобі у нас теж непогано, да?
Дуже гарні курчата. Це курчата не приватного господарства, це фабричні курчата.
двісті сімдесят.
Давно її вже немає, десь місяців три.
Ну ты говорите.
Ну, чешских давай, і от этих трошки, що пізніше будуть.
Какие?
Червоненькі? Вона хороша, крепенька, тільки то ж треба буде почекати.
Или вот этих давай тогда. Черненьких, смотри.
Та не давай, а потім сам ріши.
Хорошо. Ну хорошо, давайте чешек сколько? Четыре?
Скільки штучок взагалі ви хочете брати?
Пять. Пятнадцать.
п'ятнадцять.
Давай тогда по, по пять тех, по пять тех.
десять. п'ять, п'ять, п'ять. Да? п'ять чорних, п'ять сірих.
Ще рижих, ще рижих не буде.
Рыжих, наверное, не.
А чого, хай буде.
Нормально?
Темненько, конечно.
Они нормально не конфликтуют, нет?
Це з одного, оцих всіх, це з одного хазяйства. Вони разом, вони в конфлікту не буде.
Давайте по пять штук.
Тоже тримаю.
Сразу в коробку.
Ви будете, щоб сухенько. Раз. Два. Три. Чотири, бо це важливо.
Ага, ага, я понял, понял.
І п'ять.
Ага. Так.
Це таке проблема. Щоб і там наче більшенька. І п'ять.
Сейчас я их закину в коробку, да.
Хорошо.
А по чому кури?
По двісті сімдесят. А у вас є вірьовочка зав'язати?
А скільки? Який вік їм?
Дивіться, курочки шість місяців, без, без двох днів. Занеслась уже ось ось ця, ось ця і ось та третя. Позаношувались уже.
Хорошо.
Вже реально. Ті, що нас брали вже в тому прошлу неділю, вже маленькі яєчка обзванювались було. Да.
Да, розбирають.
Можете розбирати, просто заплатити.
Зараз дуже рано, але дивіться, скільки вже.
У любі умови.
Просто поки що я стою.
Ви ж нас знаєте.
Розбирають ще й як. Ось на моїх очах, поки я тут знаходжусь, вже штук двадцять курчаток купили. Угу. Гарнюні які. Індокачки. І півники. Малесенькі. А в яку ціну півники ці?
Фенікси
Декоративні півники.
по двісті п'ятдесят гривень.
А індокачки в яку ціну?
Уточки п'ятсот, а утяки сімсот.
Угу. А кролі?
Кролі по шістсот.
Ей, гарнюні які. Вдалого вам Дня.
Я там була і
Да, окей.
Ну, і крил кіло буде.
Ну, крил пласт просто, ви ж не будете порубати.
А, два.
А мойва в яку ціну у вас?
сто тридцять. Мойва крупненька у вас хороша, дякую.
Ага, гарно. Так, хек королівський сто п'ятдесят.
чотириста двадцять сім.
А скумбрія в яку ціну?
Будь ласка. сто сімдесят. сто сім. Типу. Два.
Не знаю, може є, я не знайду.
Закидай два кілограмчика, сто п'ятдесят.
Замірюється не те саме. Ось у вас, блін, прям кілограм, по-моєму, п'ять з половиною було такий.
Що, що, що?
П'ять з половиною колись такий взяв у вас було.
Бувало і такі, бувало і більше.
В яку ціну ваша риба? Карасі?
сімдесят п'ять.
Смачно.
Угу.
Так, три з половиною. Це наче більше, чи оцей більше.
Що це буде більше?
По-моєму.
А ця в яку
Ну
сто двадцять.
ціну?
давайте, коротше, цього скільки так, буде три з половиною, так давайте його те саме і почистити і постейкувати.
Толстолобік вісімдесят п'ять.
Толстолобік вісімдесят п'ять.
три двісті п'ятдесят.
Маловато, більше там не знайдемо.
Та не найду.
Добрий день.
Добрый.
В яку ціну хек?
сто сорок, ой, сто пятьдесят Аргентина молочный, сто пятьдесят это серебристый Испания и сто сорок пять американский безлуский Океан Голд.
Ага. А тюлька в яку ціну?
Только малосольная сто десять, свеженький. Хамса сто девяносто, малосольна и маринована сто двадцать. Балтийская.
Угу. А оселедець?
сто шестьдесят, э, скумбрия сто девяносто и матиос сто шестьдесят пять. Все без питань.
Чотири штучки.
Сейчас сделаю.
Оці хова?
А сьомга в яку, чи це не сьомга?
Сьомга, сьомга.
В яку ціну вона?
шістсот п'ятдесят великий кусочок. Такий крупненький кусок.
Угу, угу.
Крайній порог. Ото.
А ну.
А копчена ця в яку ціну?
сто дев'яносто.
І скумбрія в яку ціну?
Ні, скумбрія двісті дев'яносто.
двісті дев'яносто.
триста.
Добрий день. В яку ціну ковбаска?
Добрий день. Як завжди, триста вісімдесят.
А кров'янка?
сто вісімдесят.
Гарно.
Сало сто сімдесят.
Аромат стоїть який. Від ваших біляші.
Біляші по сорок.
Біляші в яку ціну?
сорок.
сорок. Чебуреки в яку ціну?
п'ятдесят.
Ага. В яку ціну сир?
сто дев'яносто.
Ні, я дев'яносто. А кролик в яку ціну?
Ну да, за місяць.
Кілограм двісті гривень. В яку ціну сир?
По двісті гривень. Сир одна ціна. Сир у печі отоплений, добрий, пробуйте.
Угу. Угу. А сметана в яку ціну?
дев'яносто гривень пів літра.
Угу.
Будете пробувати?
Ні, дякую. А молозиво в яку ціну?
Кілограм триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
Пробуєте?
А сир в яку ціну? Ось цей.
У вас є коров'ячий, є козячий, адигейський, не солоний.
Це типа, типа, ага. А, ди...
Кілограм чотириста гривень, дешевше, ніж у магазині. Сирний продукт по чотириста п'ятдесят.
а дайте мені е, грам триста.
Козине молоко сто гривень літра. А сир п'ятсот.
Угу.
Ось у мене кусочок маленький залишився козину. Це вчора робили. триста?
Да.
Тетя Ніна, є і творожок, і молоко, і сметанка. двісті шістдесят це мало, да? Чи нехай буде?
Нехай буде.
сто чотири.
Звісно, це ваше м'ясо.
На сто дев'ять гривень.
двісті грам миндаля сирного.
двісті грам.
А оце я візьму у эту, подожди. О, о, все.
Що я вам даю, я ще не знаю. Чекайте, бо заблудилася. двісті тридцять. Конфети шикарні, кілограм натуральні фрукти в шоколаді. Да, на дев'яносто одну, да?
Горішки, цукати.
Що ще?
Безсмертника нема?
Ні, продала. Будь ласка, всього доброго. А дайте рижову олію. Рижійову? Да. Літрову? Ой, літрову, ноль п'яту?
А висівки є у вас?
Нема. триста двадцять фісташки.
Да, правильно, молодці.
Тоді можна мені?
Все правильно.
В яку ціну м'ясо?
М'ясо, задня частина двісті. Ну, зможемо вступити трошки.
А би-
Лопатка сто вісімдесят, биток двісті двадцять.
А сало?
сто вісімдесят. сто сорок. сто сорок. сто.
В яку ціну сало?
двісті гривень. Я жіночка похилого віку. Дать попробувати?
А м'ясо?
сто дев'яносто, двісті, сто вісімдесят.
Угу.
Я думаю, уже отсюда уже этого влазить не будет.
Гарного вам дня!
Спасибо, спасибо. Да, я слухаю.
Одна є, все, повезло.
Ага, добренько. Отаку колечко.
А ну витягніть мені глянь, як він. А, він, він розето. Ну, так, ні, так по такому його вдовж, да.
Половинку вам зробити.
Да, удовж то отрізати.
Угу. На сто гривночок шматочок.
Угу.
Ага, да, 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 бачу. Все, дякую вам, смачного.
Гарні дуже дуже. Ударка шикарна, девушка. Есть такий цвет, есть коричневый или бежевый, голубенький и розовый получила.
А в яку ціну?
сімсот тридцять цей. Гарний дуже. Оцей красивий ще, девушка. Оверсайз вони йдуть, продаються сорок четвертого, девушка.
Амінь. Таке.
п'ятсот вісімдесят п'ять, це п'ятсот тридцять в мене жирна.
Оце ці сардельки може спокійно діткам давати, там вони без добавок.
п'ятсот тридцять, п'ятсот вісімдесят п'ять. Ось цей, да.
Ковбасний сир беріть, такий ковбасний сир класний.
сто тридцять грам, сто дев'яносто три гривні.
А морква в яку ціну?
По сорок.
Гарно.
Вон далі отут.
А гарбуз? А картопля? Така гарна.
Картопля по тридцять. Це знизу там.
Угу.
Це я п'ять кілограм зважила і йшла на базар. Там знизу, це, знизу там гренада, а це піка... Ой, не Пікассо, це ця як. Ой, забулася.
Так, арбуз.
Пікассо в плямах. Угу, це інша.
А семечки почем?
Пікассо із красною цією, це ця я як
Да, в плямах.
двадцять стакан.
її. Ой, забулася.
Гарна.
Ну, та я вибрала лучшу з ящика, п'ять кілограм зважила.
Да, да, да. А капуста?
По тридцять я продаю.
Угу.
Саме дешевше на базарі.
Раз двадцять.
Гарно.
Я вас беру.
Що, сирена?
О,
Цибуля в яку ціну у вас?
По тридцять.
навіжений.
Кілограм дайте, будь ласка. А це морозник, да?
Да, да.
А в яку ціну?
двісті і сто п'ятдесят.
двісті той, що більший, да?
Оці два по двісті, а ці по сто п'ятдесят.
Ага. Угу. А довго вони квітнуть?
Да, вони починають з листопада викидати бруньки, вони до весни цвітуть. А ці що зимою цвітуть. Під снігом вони те, да.
Да, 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 да.
Он чо- чорний називається.
І зараз вже відквітає, да?
Ні, чого, дивіться, воно ж усе, що викидає. Це ж ще перші квіточки, що воно те.
Угу. А яблука в яку ціну?
По тридцять п'ять.
Гарно.
І добре, дівчатки.
А яйця в яку ціну?
вісімдесят. Домашні, кури їдять, все природні, у природі ходять.
Угу. Боже, які гарнюні. Це ви самі робите?
Нитка плюшова чотириста п'ятдесят за кролик.
А бджілка скільки?
Да? Ну я ж бачу, воно, він перевернувся, все, сука, мені так жалко їх, блядь.
В яку ціну кролі?
То самець і самка. Е, Самка парована, говориться, двадцять п'ятого числа.
Угу.
От эта самка. Бачите?
Угу, угу, угу.
Да. А тут дві самки і самець. Це шиншила, а то каліфорнійський.
Угу.
Поняли?
Угу, угу.
Да.
Гарнюня яка. Я такого і не бачила. В яку ціну така?
Ото, говориться, шістсот гривень. А це європейська шиншила.
Угу.
Не радянська, а європейська.
Тут виставка, тут які хоч породи. Там отлично. Ну, та я б знову маю сьогодні поїхав би так, сусід на роботі, а всі бояться їхати через блокпост.
А качки в яку ціну?
Оце сім'я дві тисячі. Щоб взяти. Повес.
Да, до двадцять восьмого числа.
А це е, альпійський баран ось сидить, порода.
У мене
Бачите, який вуха донизу.
Класний, класний, да.
Лоб такий, як барана загнутий.
В яку ціну такі?
Оці по вісімсот.
Класні.
І по триста слідуючі.
Угу.
Рябенькі. І далі там триста, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, разні ціни.
Ага, ага. Дякую.
Стакана бере. На, іди сюди.
А пшениця в яку ціну?
вісімдесят. Це дедушка продає, він пішов.
Угу, угу.
Дядько. Дядько, мені дядько.
Угу. В яку ціну?
А там немає маленьких.
Дві тисячі.
Великих нема патронів, маленькі є.
Відпочивають свині.
Ну там, по-моєму, є.
А мед в яку ціну?
Акація триста, липа триста, різнотрав'я двісті гривень за літру.
Ага, дякую.
Пів літра сто п'ятдесят це акація.
Угу.
Так що беріть. Липа лісова дуже ароматна, духмяна.
Угу. Дякую.
Акація ніжна, вона не, не такої запаху. Поливати хорошо мед, там мочать на риб, на листочки, сирнички, це хорошо.
Ну да, да.
А цей густий на бутерброди. Ну, відкрить липу, вона такий аромат на всю хату пахне.
Угу. Ну, він, кажуть, і правильний мед, коли такий твердіший робиться.
Ну так правильно, він твердий, бо акація рідка.
М.
Даже от теж он, акація з другого регіону.
Вона взагалі не твердішає?
Ні, да, вона возилась це у Канів, а це під Переяславом, ну там акація, плюс там може фруктовий сад трошки, процентів десять. І він все одно м'який, ну, ну не твердий.
Да? Я не знала.
Так щоб ви знали, акація.
Я думала, увесь мед робиться таким твердим.
Ні. Акація там одна фруктоза. Мед там, де інші вуглеводи.
А,
Він робиться твердим. А якщо одна фруктоза, ну так як от желатин у цьому індику у півні є, і тому холодець загусає.
ага.
А якщо з других, воно не загусає.
А, ну да, ну да, ну да.
Так і тут, якщо немає в меду інших вуглеводів, то він рідкий, тільки фруктоза.
Не знала.
Так а що ж там знати, це ж елементарно.
Я думала, весь так.
Різний склад меду, який здатний до кристалізації, який ні.
Ага, ага.
А є ще буває, якщо
Буду знати. А в яку ціну яблука?
Отакі по тридцять п'ять, мусу п'ятдесят.
Ага. Велике яке. Гарне яблуко. п'ятдесят. А ці по тридцять п'ять. Чемпіон, Голден і Джо... Джонаголд.
Плохо.
Я на наступний раз вам.